Дозвіл на в'їзд в країни Європейського Союзу з дві тисячі двадцять п'ятого року. Всі цього бояться. Мій директ просто розривається від питання: вже діє, а що нам робити, а коли, а як, а зробіть. Насправді, друзі, це все не так страшно, як здається, і ця система дозволу називається ETIAS, це Європейська система інформування та авторизації подорожей. Звучить страшно, але спокійно, з усім розберемося. Призначення цієї системи – це контроль в'їзду громадян, для яких діє безвіз для країн Європейського Союзу. І це стосується не лише нас, громадян України, а й всіх країн, які можуть в'їжджати в Європейський Союз без візи. З цим дозволом ви будете мати право знаходитися в країнах Європейського Союзу дев'яносто днів впродовж будь-якого сто вісімдесятиденного періоду. Це звичайні наші умови безвізу, який ми маємо, завдячуючи біометричним нашим паспортам. Тобто зараз для в'їзду в країни ЄС нам достатньо одного біометричного паспорту, а з дві тисячі двадцять п'ятого року, якщо цю систему все-таки розпочнуть, то нам ще потрібно буде отримати цей дозвіл. Цей дозвіл розроблено через те, що важко технічно слідкувати та контролювати дотримання нами умов знаходження в країнах ЄС по безвізу. І, до речі, друзі, порядок отримання цього дозволу, він дуже лояльний. Ви будете в електронному вигляді заповнювати, звичайно, дуже просту анкету. Робиться це буде раз на три роки, тобто при кожному в'їзді в країни ЄС вам не потрібно цього буде робити. Коштувати цей дозвіл буде сім євро. До речі, говорять про те, що певних категорій людей звільнять від сплати цього збору. Це стосується, в першу чергу, обговорюють людей похилого віку. Цей дозвіл буде надісланий вам на електронну пошту, і його отримання взагалі не буде залежати від того, на якому транспорті ви подорожуєте. Якщо у вас є вид на проживання в країнах ЄС або інший офіційний статус, то, скоріше за все, ви будете звільнені від необхідності оформлення цього дозволу. Друзі, стосовно заповнення цієї анкети онлайн, вона буде дуже проста. Ви там маєте заповнити свої персональні дані, адресу, інформацію стосовно діяльності, обов'язкову інформацію стосовно судимості. Обіцяють розглядати ці анкети впродовж сімдесяти хвилин, сім-десять. Якщо, наприклад, у вас буде спірна ситуація або, може, яка в минулому судимість, то цю анкету буде додатково розглядати відповідний офіцер прикордонної служби, і це може зайняти більше днів, але не більше тридцяти днів. І це не страшно, це не означає, що вам відмовлять у видачі цього дозволу, просто офіцер може запитати додаткові документи, і на цьому може все закінчитися. Враховуючи те, що можуть бути додаткові дні для розгляду цієї анкети, то я рекомендую, коли ця система запрацює, оформлювати все-таки цей дозвіл заздалегідь, а не за три дня до, до виліту. Хоча вони й обіцяють, що цей дозвіл має бути наданий не пізніше, ніж за дев'яносто шість годин до виїзду, але не потрібно тягнути. Враховуючи те, що дозвіл буде оформлюватися раз на три роки, то можна якось завчасно організуватися та це зробити. Залишається відкритим питання стосовно здачі біометрії для отримання цього дозволу. Наразі це питання відкрите, воно обговорюється і нам, в принципі, повідомлять про це, потрібно буде біометрію здавати чи ні, і як це буде технічно відбуватися. І головне, друзі, мета цієї системи, системи ETIAS – прискорити процес перетину кордону, але, будь ласка, не плутаємо це з перетином державного кордону України у період військового часу, тому що це зовсім інша тема. Ми говоримо зараз про перетин кордону Європейського Союзу. І також інша головна мета – зменшити, мінімізувати нелегальну міграцію в країни ЄС. В принципі, їх можна зрозуміти. І найголовніше, ETIAS запрацює лише в дві тисячі двадцять п'ятому році. Наразі відомо про перенесення початку цієї системи на середину дві тисячі двадцять п'ятого року, але це вже не перший переніс, тому будемо спостерігати, можливо, двадцять п'ятий рік це не межа і його далі перенесуть, тому зараз немає приводів для хвилювання, та і взагалі, коли запрацює ця система, також не потрібно хвилюватися, тому що, як я розповіла, це проста система і ви легко з нею впораєтеся. Нижче в описі під цим відео я залишу посилання, за яким буде ця форма, процес це і ця онлайн-анкета для заповнення. Зараз ви, коли туди заходите, там написано, що наразі ця система не працює. Тобто ви можете заходити за цим посиланням періодично, перевіряти, працює чи не працює, поки вона не працює і не запрацює. Після цього заспокоїтися і спокійно планувати свої подорожі. Друзі, а тепер, будь ласка, розкажіть, як ви ставитеся до цієї системи, потрібна вона чи не потрібна, чи це, так би мовити, імітація корисної діяльності. Дуже цікава ваша думка і також ваші прогнози. Запрацює чи не запрацює, робимо ставочки. Сподіваюся, це відео було для вас корисним і трохи розвіяло ваші страхи та переживання. А в мене на цьому все. До нових зустрічей вже зовсім скоро.